Питання легалізації для тих, хто перебуває в Польщі, на сьогоднішній день є дуже актуальним. Юля, будь ласка, представся, щоб наші глядачі розуміли, з ким сьогодні мають справу і хто сьогодні буде доповідати.
Що ж, я працюю в фірмі My-Work. Ми допомагаємо в легалізації побуту і праці для іноземців на території Польщі. Дуже багато є підстав, але найосновніші – це, звичайно, робота, навчання, об'єднання з родиною. Це може бути ведення господарської діяльності. Це дійсно такі найчастіше трапляються дані випадки. І в такому випадку, звичайно ж, залежить список документів, які ми будемо подавати до заяви. Якщо, наприклад, це робота, то, по-перше, людина мусить легально перебувати в країні, в Польщі, на момент подачі заяви, а по-друге, вона мусить мати легальне працевлаштування на момент подачі заяви. І тут же залежить від того, з якої країни іноземець. Якщо це, наприклад, Україна, Білорусія, Грузія, якщо маємо людей з цих країн, то в такому випадку вистачить oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy, таке запрошення на роботу з Urzędu Pracy. Якщо ж це громадяни інших країн, наприклад, часто зустрічаються громадяни Індії, Єгипту, Узбекистану, то мусить бути зазволення на працю тип А, яке видає, власне, воєвода. Якщо розглядати інші підстави, якщо це, наприклад, навчання, то всі документи, звичайно ж, з університету даного актуальні. Якщо це об'єднання з родиною, то документи, які підтверджують вашу спорідненість з...
Я трошки буду втручатися, бо для людей, які це дивляться, для них те, що ти говориш, ну, інколи не до кінця зрозуміле.
Спокійно.
Об'єднання з родиною. Що це означає? Поясни, будь ласка, що значить об'єднання з родиною?
Об'єднання з родиною, наприклад, якщо ви маєте в Польщі свого чоловіка, дружину, які тут перебувають легально, наприклад, на підставі карти побиту, тобто це іноземець, але має карту побиту польську, то в такому випадку ви можете до нього долучитися, тобто подати заяву на побит часовий у зв'язку з тим, що ваш чоловік, дружина має карту побиту тут, в Польщі.
Якщо з дорослими ще більш-менш зрозуміла ситуація, поясни, будь ласка, яка ситуація з дітьми? Тому що приїхало дуже багато дітей, і багато з них на самому початку приїхало і без паспортів, і без жодних документів. Ви займаєтеся постійно цими справами. Розкажи, будь ласка, що коїться з дітьми?
На даний момент відносно дітей, ну, вже пройшов якийсь час від початку воєнних дій, так, тому на даний момент діти майже всі мають вже тимчасовий захист, тобто песель зі статусом УКР. Тобто на даний момент вони Вони тут, в Польщі, перебувають на підставі спецустави. Всі громадяни України, які мають песель УКР, можуть подати заяву на побит часовий і отримати цей дозвіл на 3 роки. Без жодних додаткових умов, але <laughs> все-таки вони є. Перша умова – це мати актуальний песель УКР. Тобто мусять бути відновлені всі дані в системі, в реєстрі, відбитки пальців мусять бути присутні. Другий момент: на день 4 березня 2024 року той песель УКР теж мусив би бути дійсним. Заява буде подаватися електронно. В наступному випуску, думаю, ми будемо вже точно знати, як буде відбуватися ця процедура.
В наступному випуску ми актуалізуємо ці дані, зберемо для вас інформацію, тому кому цікава ця тема, запрошую підписатися, задавати також актуальні для вас питання. Можливо, у вас склалася якась своя індивідуальна ситуація, скерую це до Юлі, розберемо її разом, і я впевнений, що разом з експертами допоможемо її вирішити. Може, хтось дивиться нас вперше, я поясню, що побит часовий і побит сталий – це так звані карта часового побиту і карта сталого побиту. І тут у мене буде питання відносно карти часового побиту
Вона видається на термін до 3 років. Тобто 3 роки – це максимальний термін, на який можна отримати дану карту, але все залежить від різної, так, від ситуації.
до 3 років. Угу. Ситуації. А що відбувається після того, як термін карти часового побиту добігає кінця? Коли треба турбуватися?
Краще турбуватися заздалегідь, оскільки в польських ужондах на даний момент термін очікування на наступну карту побиту становить близько року часу.
Угу. Я буду втручатися в кожне слово, тому що заздалегідь для тебе зрозуміло, скільки це може для мене в часі. Наші глядачі мають чітко розуміти, заздалегідь це скільки? Тиждень, два, місяць, кілька місяців.
Подумати про наступну карту побиту варто хоча ж би за рік часу, за рік до припинення дії актуальної карти побиту.
Так. Що треба зробити?
Скласти нову заяву.
Так.
Якщо ви працюєте або ведете господарську діяльність, то подаєтеся знову на тій же ж підставі, так?
Ви допомагаєте це зробити?
Звичайно, ми допомагаємо легалізувати побит на території Польщі. Або ж це лише консультація і заповнення заяви додатку номер 1 всіх документів необхідних, або ж це супровід з довірителем.
Практичне питання. Людина отримала карту часового побиту на підставі праці, працю втратила, праці вже немає, вона в пошуках іншої праці ще не знайшла, а карта часового побиту добігає кінця. Що робити в такій ситуації?
Власне, то залежить від громадянства особи. Ми зараз говоримо про громадянина України, який має нове рішення з анотацією про те, що він його отримав у зв'язку з воєнними діями на території України. Якщо так, то в даному рішенні не вказується роботодавця. Це означає, що людина може змінювати роботу, не інформуючи про це Урząd Wojewódzki, але є така примітка. Кожен наступний новий роботодавець мусить обов'язково поінформувати Urząd Pracy про те, що він працевлаштував даного громадянина України протягом 14 днів від дати працевлаштування через Praca.gov.pl. Якщо маєте карту поляка, можете подати заяву на карту сталого побиту, тобто дозвіл на постійне проживання на території Польщі, який видається пожиттєво.
А що там з терміном? З терміном подачі і отримування карти сталого побиту по карті поляка.
Термін очікування? Все залежить індивідуально від справи і від ужонду. Знову ж таки, процедура займає близько року і залежить також від способу подачі заяви, бо маємо кілька способів подачі заяви. То вже людина вибирає собі, який їй пасує. Перший спосіб традиційний. Ми подаємо заяву безпосередньо до ужонду, заносимо заповнену заяву і підписану, або ж висилаємо поштою. В такому випадку очікуємо на виклик від кілька місяців до року, півтора року, знову ж таки, залежить від ужонду. Другий спосіб – домовитися на зустріч з інспектором для подачі заяви і вже відразу зняття відбитків пальців. В такому випадку ви маєте конкретно вже дату і термін і приходите з заповненою заявою.
Не зрозуміло. Юля, нас дивляться люди з цілої Польщі, але не всі проживають в воєводстві Любельським, так, чи тут в Любліні, де ми зараз знаходимося. Порадь, будь ласка, куди людям звертатися, якщо вони не можуть приїхати до нас?
Якщо вони не можуть приїхати до нас, вони можуть зателефонувати до нас або написати.
Добре. І ми проконсультуємо.
Звичайно ж, ми допомагаємо, ми проконсультуємо і також допоможемо скласти заяву, але просто це все робиться в такий дистанційний спосіб. Вони висилають нам документи вже підписаними, і ми перекеровуємо їх до відповідного ужонду.
Прокоментуй, будь ласка, дозвіл на постійне перебування в Польщі на підставі польського походження.
Умови отримання дозволу на постійне проживання на підставі польського походження. Найголовніше мати документи, які підтверджують це польське походження. Це можуть бути документи з органів цивільного стану, так, польські документи або радянського зразка, такі старі книжечки.
Це можуть бути документи.
Свідоцтво про народження.
Так, свідоцтво про народження. <laughs> Свідоцтво про народження. В такому випадку треба мати хоча б одного з батьків або одного з бабусів, дідусів з польського походження, так? Долучаємо свідоцтво про народження, а також документ, який підтверджує нашу спорідненість з даною особою. І другий пункт – треба підтвердити, що ви маєте стабільно зв'язок з Польщею. Тобто тут проживаєте, працюєте або ведете свій бізнес, може навчаєтеся.
І тоді така людина отримає що?
Карта сталого побиту.
Сталого побиту.
Так.
Не отримає карту поляка, бо фактично вона має коріння і вона б мала б отримати карту поляка, так?
Скажу так, це просто так, бо є два шляхи.
Тобто ми перескакуємо одну ступенечку.
Якщо людина не проживає на території Польщі, наприклад, їй на даний момент не потрібна карта сталого побиту, але вона має польське походження і хоче його довести.
Угу.
В такому випадку вона може подати заяву на карту поляка. Чому б ні? Потім в майбутньому, якщо б вона хотіла переїхати до Польщі, тут проживати на постійній основі, вона могла би подати заяву вже на побит сталий на підставі тієї карти поляка. Але якщо людина вже тут проживає, має польське коріння, вона може оминути цю процедуру з отримання карти поляка і відразу дістати дозвіл на постійне проживання пожиттєво. Дозвіл видається пожиттєво, сама карта побиту на 10 років, потім її просто змінюєте.
Всі власники карти сталого побиту на підставі карти поляка, які проживають на території Польщі один рік, потім можуть скласти внесок на отримання громадянства. Правильно я говорю?
Це правильно, якщо людина має дозвіл на постійне проживання на підставі карти поляка або на підставі польського походження, вона має право скласти заяву на громадянство через воєводу, тобто польською uznanie za obywatela polskiego.
Угу.
Такий внесок приймає воєвода, і воєвода і розглядає цю заяву. Дуже швидко, <laughs> близько 2-4 місяців, і ви вже маєте рішення на руках. Звичайно, треба сповнювати також деякі умови, проживати в Польщі, отримувати стабільний дохід, або ж працювати, вести свій бізнес, так. І ще одна умова <laughs> важлива – мати свідоцтво знання польської мови, тобто документ, який підтверджує знання польської мови. Це може бути не лише свідоцтво, це може бути, наприклад, диплом закінчення університету або школи.
Або поліціальної школи.
Так.
Дуже тобі дякую за те, що ти сьогодні так детально розповіла нам про легалізацію. Я очікую, що у нас будуть питання, і я очікую, що ми зробимо ще не одну зустріч з поглибленнями, з відповідями детальніше про якісь конкретні теми. Знову ж таки, кому цікава тема легалізації, може комусь треба особиста допомога, бо інколи трапляється так, що що ситуація дуже індивідуальна. І
Бо так, це правда, кожна ситуація індивідуальна.
так, кожна ситуація індивідуальна, і я в своїй роботі так само допомагаю індивідуально, і ми тут в офісі також допомагаємо. Тому немає невирішених питань, просто питання треба розв'язувати. Це як задачка. От, звертайтеся, приїжджайте, пишіть ваші питання. Ну, а кому буде необхідно, номер телефона ви знайдете в описі під цим відео. Мене звати СергейНужний, і моїм сьогодні докладчиком була Юля,
Юлія Ковальчук.
експерт.
З легалізації побуту.
Всім до зустрічі в нових відео.